Стартує благодійний проєкт «Вишивана Україна». Три тижні триватиме аукціон десяти картин. Лоти надала народна майстриня Неоніла Боричко. Жінка у свої сімдесят три роки активно волонтерить. За донати віддає картини, у які вкладає власну душу. Каже, все задля перемоги.
Щоб люди не гинули, а то і мирні, і солдати. Вже і до нас в селі вже були хлопці, що загинули. То його. Ну, хотілося б скоріше перемоги, і щоб цей внесок хоч, хоч чуть-чуть щось допоміг Збройним силам.
Кожна картина має різну тематику, тож знайде свого покупця. Організатори планують зібрати щонайменше сто тисяч гривень. Їх витратять на закупівлю зарядних станцій для бойових підрозділів.
На жаль, дуже складно сьогодні збирати кошти на потреби наших Збройних сил України, і ми кожного разу, анонсуючи якийсь збір коштів, бачимо, що активність людей, ну, на жаль, впала. Але ми не маємо права сьогодні забувати про те, що в країні йде війна. Дуже жорстока війна з дуже серйозним підготовленим ворогом. І ми допомагаємо не Збройним силам в першу чергу, а собі, кожному з нас.
Партнерками проекту стали десять активних жінок Хмельницького, які на власних сторінках у соціальних мережах будуть проводити благодійну лотерею. Кожна із них обрала лот, найближчий до серця.
В мене є син, і кажуть, кожен чоловік має посадити дерево, збудувати будинок та виростити сина. Я обрала картину з будинком, з бабусиною хатою, адже найбільше бажання кожної матері – це щоб її діти поверталися живими і здоровими додому.
Результати аукціону оголосять другого травня на офіційній сторінці громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».